Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Снайперка бойовиків Д Н Р із позивним Багіра ще в минулому році потрапила в полон до українських військових. Її не обмінювали, адже її чекають довгі роки допитів та рішення суду, яке очевидно, що буде для неї довічним. Про це йдеться у телеграм-каналі Фашик Донецький. Позивний Багіра, снайпер взводу снайперів одинадцятої О М С П, В Ч нуль вісім вісімсот вісімнадцять, Д Н Р, перебуває у полоні У З С України. Була поранена, медична допомога надана. На її рахунку чимало загублених життів як військовослужбовців З С України, так і мирного, неугодного владі Д Н Р населення Донбасу. Близько сорока осіб. Як і належить снайперу, має розвинені інстинкти виживання, тому йде на контакт та співпрацює зі слідчими органами України. Передає привіт командиру взводу, старшому лейтенанту Зуйко, Сметаніні, Олені Сергіївні, Гюрза. Кинули, знаючи, що я поранена і маючи нагоду забрати мене. Просто вирішили злити, сподіваючись, що помру. Хочу зауважити, що випадки зради командирами останнім часом досить поширене явище в лавах Л Д Н Р та З С Р Ф. З військового квитка відомо, що затриману рашистку звати Ірина Старікова. Їй сорок років, військова освіта у снайперші відповідна, П Т У Донецьку, яке вона закінчила у двохтисячному році. Користувачі соцмереж просили українських військових помститись окупанці за минуле, але бійці З С У не такі. В той же час, за даними різних телеграм-каналів, снайперка була правою рукою та помічницею Олександра Захарченка, того, який відправився на концерт до Кобзона у кафе «Сепар» в далеких роках. І от деякі анонімні телеграм-канали запереживали уже за нашу Надію Савченко, адже щось таки та Багіра може розповісти і про неї. В свій час під час телефонної розмови ватажок Д Н Р Олександр Захарченко просив Надію Савченко та Володимира Рубана віддати йому секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова після перевороту. Про це йдеться в матеріалах Генеральної прокуратури, оприлюднених по справі Савченко. Ще прохання Турчинова їм особисто віддати. Я кажу, прохання буде нецензурно. Простіше нам самим з ним розібратися. Ну це було особисте прохання цього Захара за війну на Донбасі і за все інше. За його нецензурно накази, говорила вона в розмові з одним зі свідків. Нагадаємо, що Турчинов був виконувачем обов'язки президента України, коли на Донбасі почалися бойові дії. До приходу президента Зеленського Генеральна прокуратура вважала депутата Верховної Ради Надію Савченко і голову Г О «Офіцерський корпус» Володимира Рубана співучасниками в спробі скинення влади. Всі пам'ятають про те, що тоді чворила Савченко і на кого вона опісля почала працювати. Тому Багіра може пролити світло на багато речей і є дуже цінним кадром для З С У. Про полон Савченко, про те, як вона сиділа в Росії, про те, як поклала десятки своїх хлопців безглуздими штурмами на руку ворога. Ми з посиланням на військовослужбовців розповідали у попередніх відео. Висновки робіть самі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.